З новинами Черкащини у студії Микола Дубовий. Мої вітання усім, хто нас зараз бачить. У цьому випуску розкажемо вам про таке. Не залишились осторонь після наймасштабнішої ракетно-дронової атаки на Смілу. На допомогу прийшли комунальники Кам'янської громади. Вони – майбутнє України. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького розпочав урочисті церемонії вручення дипломів бакалаврам. Замінити суглоби – це реально. Розкажемо, як жителі області можуть безоплатно скористатися послугою з ендопротезування. Минулої неділі Сміла зазнала однієї з наймасштабніших ракетно-дронових атак за весь період повномасштабної війни. Постраждали люди, будівлі, дахи будинків, вікна, автомобілі та інше майно. Усе це потребує якнайшвидшого відновлення, аби мешканці знову могли повернутися до своїх домівок. Кам'янська громада не залишилась осторонь. Тут сформовано дві бригади для відновлення покрівель на зруйнованих будинках у Смілі. Силами працівників комунального підприємства «Кам'янка-Водоканал» та Кам'янської багатопрофільної лікарні виконано ремонтні роботи на дахах пошкоджених будинків, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Кам'янська міська рада. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський нагородив срібним хрестом капітана Андрія Федорчука, військовослужбовець родом із Черкас. Про це повідомили на фейсбук-сторінці обласного Т Ц К. Андрій Федорчук є військовослужбовцем чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала». Андрій зарекомендував себе як висококваліфікований військовий фахівець за успішне планування та реалізацію бойових завдань. Капітан Федорчук отримав заслужену нагороду особисто від головнокомандувача Збройних сил України, йдеться у дописі. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання, повідомляє Укренерго. третього липня станом на дев'яту тридцять воно було на три відсотки вищим, ніж у середу. Причина таких змін – суттєве підвищення температури повітря в більшості регіонів, що спонукає споживачів до використання кондиціонерів. Враховуючи високу ефективність роботи сонячних електростанцій, зберігається необхідність у перенесенні активного енергоспоживання на денний час. Освічені та свідомі. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького розпочав урочисті церемонії вручення дипломів бакалавра. Цьогоріч випускається дев'ятсот вісімдесят здобувачів освіти. Більшість із них вже визначилися з майбутнім місцем роботи і готові підтримувати свою країну в непростий період. Детальніше у сюжеті.
У Богдановому університеті свято. Дипломи про закінчення вищої освіти отримала нова генерація вчорашніх студентів, а нині молодих спеціалістів. Юні, але амбітні та сповнені планів на майбутнє в своїй країні. Такі вони випускники Ч Н У дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, по-перше, хочеться подякувати навчальному закладу за старт у майбутнє, за те, що опікувались нами чотири роки. Дуже дякуємо. Перш за все, це щоб швидше настав мир, щоб все було спокійно, благополучно в державі, щоб ми були здорові, всім успіху і впевнено старту.
Церемонія розпочалася з хвилини мовчання та вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні, серед яких і сорок шість студентів та випускників Черкаського національного університету. Загалом нинішній випуск особливий, адже ці студенти, які почали навчання в дві тисячі двадцять першому році. Саме на їхні студентські роки припав період пандемії та повномасштабного вторгнення.
Університет взагалі дав нам те, що, скажімо так, першу ступінь для нашого дорослішання, що це дуже є круто. Тепер ми краще розуміємо, ким хочемо бути і, і розуміти, з чим як працювати. Саме це. І головне, що, скажімо так, наша підтримка наших батьків, наших чудових викладачів. От реально, вони всі круті, всі прям науковці-науковці, які ми хотіли бачити. І, і звісно ж таки, нашого куратора, який нас завжди підтримував і ощасливив нас.
Цього року диплом бакалавра отримали дев'ятсот вісімдесят здобувачів вищої освіти. Багато з них вже знайшли роботу, дехто планує продовжити навчання в магістратурі. І ті й інші щиро вдячні викладачам та адміністрації закладу за можливість отримати фах і особистий приклад.
Я дуже рада, що вибрала саме Ч Н У. Мені е, дуже пощастило з викладачами. Я зрозуміла, що навички комунікацій е, дуже легко <laughs> вибудувати в собі. І це не так страшно. Також хотілося б дуже, дуже велике дякую сказати всім викладачам з нашої кафедри за те, що вони протягом нашого всього невеличкого студентського життя подарували велику кількість вражень, емоцій, а також спогадів, які ми будемо з теплотою згадувати.
Викладачі прощаються з випускниками із легким сумом в очах. Та для юних будь-який фінал – це початок чогось нового. Свідченням цього стало освідчення в коханні одній з випускниць прямо на сцені під час вручення диплому.
Звичайно, складний період навчання у цих був студентів, адже вони вступили в двадцять першому році і невдовзі почалось широкомасштабне вторгнення. Але, як відомо, Черкаський національний практично не припиняв навчання. Ми весь період з невеликою лише паузою навчалися очно. Але, безумовно, війна в країні вона не могла не відбиватися на студентах, на їх психологічному стані. Тому я ще раз просто пишаюся нашими випускниками, які змогли здолати всі труднощі і сьогодні отримати заслужено дипломи.
Урочистості для молоді неможливі без хорошої пісні та запального танку. Таких моментів теж достатньо на цьому заході. Та навіть вони є пронизані думкою, що випускний дві тисячі двадцять п'ятого року є не лише святом здобутих знань, а й нагадуванням про єдність, стійкість та віру в перемогу України.
Цього року ми вже в сто четверте випускаємо наших бакалаврів, і хоч цих випусків вже було, здається, так багато, але кожен з них для нас особливий. Особливий тому, що ми горді за Те, що наш університет долучається до розбудови України, до збагачення фахової сфери в Україні. Ну і ми кожного випускника сприймаємо як не тільки висококласного спеціаліста, а як людину, яка може змінити світ на краще.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Почесні відзнаки «Відмінник захисту України» отримали понад півсотні школярів, випускників і студентів закладів профтехосвіти області. Вручив їх очільник Черкащини Ігор Табурець. Цього року в області вже в десяте вручали ці почесні відзнаки. Регіональний пілот за цей час став цілком успішним проєктом, сказав посадовець. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого відзнаки отримали вже понад дев'ятсот учнів. Кабінет міністрів України надав пам'ятці могила Цадика Нахмана Умані категорію національного значення. Про таке повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Щороку десятки тисяч євреїв відвідують Умань, де є могила праведника, засновника так званої Брацлавської течії хасидизму, однієї з найшанованіших святинь і місце паломництва для представників цієї течії. Усі юдеї з цієї течії хасидизму вважають своїм обов'язком побувати хоча б раз у житті на могилі Цадика Нахмана і вірять, що Новий рік, якщо вони зустрінуть його на святі Рош Гашана саме в Умані, обов'язково буде для них щасливим. Жителі області можуть безоплатно скористатися послугою з ендопротезування, зокрема із заміни суглобів. Детальніше про таку можливість розповіли начальниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець та завідувач ортопедо-травматологічного відділення обласної лікарні Олег Черняк на брифінгу в медіа-центрі обласної адміністрації. В Україні діє програма з безкоштовного ендопротезування. Цього року коштом держбюджету придбали понад двадцять п'ять тисяч протезів. Їх розподілили по областях. Окрім протеза, за програмою оплачується також оперативне втручання, анестезія і перебування в медичному закладі. На Черкащині таку послугу надають декілька лікарень.
В області задіяні в цю послугу чотири заклади охорони здоров'я. Це, перш за все, обласна лікарня, третя міська лікарня в місті Черкаси, Золотоніська багатопрофільна лікарня місто Золотоноша і Уманська центральна районна лікарня в місті Умань. Є відповідальна особа в кожному закладі, яка відповідає за формування електронної черги. І наразі нам почали уже поступати протези.
Кожен пацієнт може самостійно обрати той медичний заклад, який йому імпонує, без прив'язки до місця проживання. Щоб отримати цю послугу, пацієнту необхідно стати на електронну чергу. Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря.
Зараз ми працюємо тісно із сімейними лікарями, з травматологами усієї області для того, щоб було донесено до населення, як цю послугу можна отримати безкоштовно.
В обласній лікарні послугу з ендопротезування надають із заміни колінного чи кульшового суглобів. При цьому заміна може бути планова та ургентна, пояснив Олег Черняк.
Ургентна заміна суглоба найчастіше відбувається, коли у пацієнта раптово відбувається перелом, будь то патологічний або нормальний, перелом шийки стегнової кістки чи переломи в ділянці колінного суглоба, які потребують негайного оперативного втручання з приводу ендопротезування.
Планові оперативні втручання відбуваються в порядку електронної черги. Кожен пацієнт без прив'язки до місця проживання може самостійно обирати центр, де бажає отримати таку допомогу.
На чергу по ендопротезуванню кульшовому та колінних суглобів пацієнти записуються в тих центрах, в які мають змогу проводити це безоплатне ендопротезування. Як уже було сказано раніше, державою виділено чотири центри на території Черкаської області. Зараз найбільша черга по плановому протезуванню знаходиться зараз в обласній лікарні. Станом на сьогодні у нас на чергі в нашій лікарні записано двісті чотирнадцять осіб.
Упродовж червня у Черкаському обласному перинатальному центрі народилося сто вісімнадцять дітей. Як повідомили у прес-службі медзакладу, серед новонароджених п'ятдесят дев'ять дівчаток, п'ятдесят дев'ять хлопчиків, а також одна двійня. Рекордсменом став малюк, який з'явився на світ із вагою чотири тисячі дев'ятсот сімдесят грамів. Вік породіль у минулому місяці коливався від шістнадцяти до сорока двох років. Вперше материнство відчули шістдесят чотири жінки, а двадцять п'ять народили свою третю та більше дитину. Розпочалася друга зміна інклюзивного соціально-реабілітаційного табору «Мрія» центру «Пролісок» в Умані. До послуг дітей лікувальна фізкультура, масаж, вібромасаж, ігри та активності на свіжому повітрі. Враження малечі та дорослих у відео Уманської міської ради.
Табір «Мрія». Там всі діти граються, вони дуже хороші. Там можна купатися в басейні і можна тут малювати. Там може бути за День захисту дітей, там будуть аніматори.
Як ваші справи? Чим займаємося? Нормально? А що малюємо? Це що? А це у вас конкурс якийсь проводиться?
В таборі малюю. Ну, колись давали тут картошку фрі, тільки не таку солодку, як то. Мені подобається. Ну, що там, що там? Ззаді там які штуки непонятні. Не пойму.
Ну, типу, масаж такий, то ті, ось ця чорна штука, то вона вібрірує і робить масаж мені. В основному це для спини, начебто. Ну, просто лежиш і нічого не робиш.
В цьому році перша зміна була травень-червень місяць, де оздоровилося вже двадцять п'ятеро дітей. Це зміна була для діток з особливими потребами. З двадцять шостого червня стартувала друга зміна і з двадцять восьмого липня буде стартувати третя зміна. Дітки мають можливість у таборі оздоровитися, відпочити, бути зайнятими на протязі цілого дня. Запрошуємо дітей нашої громади відвідувати табір. Тут ви можете оздоровитися, отримати гарний розпорядок дня, бути зайнятими, відвідувати екскурсії, майстер-класи, просто відпочивати.
Країни Європи потерпають від екстремальної спеки, яку організувало розпечене повітря із найбільшої пустелі планети Сахари та пекуче сонце. А Черкащина зануриться у спеку лише на два дні до суботи, повідомляє обласний гідрометеоцентр. четвертого липня антициклон з південного заходу, що поширився до середніх висот в тропосфері, збереже сонячну, суху, спекотну погоду. Температура вночі шістнадцять двадцять п'ять, вдень тридцять тридцять п'ять. За останні тридцять років метеоспостережень на Черкащині абсолютний максимум липня тридцять вісім градусів зафіксовано в Умані дві тисячі сьомого року, а найжаркіше липень із середньомісячною температурою двадцять чотири і сім градуса спостерігався торік, коли понад три тижні наш регіон знемагав від сильної спеки. Таким був інформаційний день Черкащини. Більше новин у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK. Мирного всім неба і будьте з нами!